쓰레기 줍줍줍줍 쓰레기 줍줍줍줍 쓰레기 줍 쓰레기 줍.
쓰레기를 줍줍줍줍 쓰레기를 줍줍줍줍.
Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас субота, двадцять п'яте травня. Ми з Настюшею приїхали в центр, їй до стоматолога, е, змінювати резиночки. І потім ми трошки побудемо в центрі, щось кудись сходимо, подивимось, може в якийсь магазинчик зайдемо. Е, класна сонячна погода. Я вдягла окуляри, але щось вони мені не сильно допомагають. М, Сонечко класно світе. Почалось літо. На відео в кінці на секундочку трошки було чути, як щось бахнуло. Щось, якісь колаборанти. Не знаю, щось бахнуло, наче петарда, а наче, я не знаю, може щось в машині якійсь. Ми так дернулися одночасно. Вообще не очікували.
Короче, це таке впервые, що ми з Karina йдемо в стоматологію і більше, ну, не більш-менш, а ну не опаздуємо.
Да, ми взагалі не запізнюємося. У нас двадцять хвилин до запису, а йти нам, типу, ще, ну, хвилини чотири. Е, зато ми бігли на тролейбус. Ми, ми так бігли, боже, ми всю дорогу бігли, тому що ми запізнювались. Тому що якби ми запізнились на цей тролейбус, ми б нікуди не встигли. Бо іншого просто немає е, підходящого. Тому зараз йдемо в розвалочку.
Я води.
Насправді дуже спекотно. Я в джинсах, хоч вони в мене з дирками, але, блін, все одно жарко. Настя, звісно, в бірмудіках їй не жарко. Чи жарко теж? Ми вже вийшли від стоматолога, покажи резиночки. Дуже гарні, такі голубенькі. Під мої нігтики ти обирала, да?
Нет. У мене почехола немає.
Дуже схожі на мій манікюр. Под чехол.
Покажи ближе.
Клас. Мені здається, ми зламали просто стойку Макдональдса. Ми просто вводили себе наші продукти і все, і він зламався.
Несутся.
Бомба. О, блін, а ваучери? А де мій ваучер? Ви украли. Я, я не хочу возле цього, пошли до, до іншого.
У нас, походу, бесплатно Кока-Кола одна. Но про это.
Коротше, я зранку нічого не їла. Я не хотіла, а зараз хочу. Зараз у нас е, час дня.
Я просто не знаю чуть-чуть тебе.
Зараз у нас час дня, у нас буде такий сніданок.
По суті, реально сніданок.
Е, да. Бургер, діпи, всі діла. Такий вітер тут, ужас. Я не знаю навіть, чути мене чи ні, я просто кричу. Мені кажется, мене всі чують просто.
І чо?
Е, шкода, що в мене немає в сумці мікрофона, я не знаю, де він дівся, напевно, Ілля забрав. Вот. Так би не довелось би мені кричати. Все, приємного апетиту.
У мене чуть ногу не заживала. <laughs>
В екскаваторі. Ескалатор.
Ескаватор.
Подожди, а як правильно?
Ескалатор.
Ескалатор. Екс, ескават... Ек... Все, забули, все. Коротше, ми прийшли в Вайкікі подивитись на новиночки. Може, тут є щось прикольне. Якась біла колекція, я вже бачу. Щось типу біла колекція, вона якась не біле.
У девки ресницы куда?
Рісниці? Та ти що? Так, що тут є?
Let's go.
Капелюшок є. Є такі трошки дурацькі шортани.
Штанишки.
Ой, така штучка. Що це таке? Ой, неприятний матеріал, не знаю.
Прозрачные.
Прозорий, да?
Да.
А скільки коштує ця радість? Можеш подивитись? двісті п'ятдесят. Так, що тут ще є цікавого? Я завжди люблю підходити до сумочок, дивитись. Зазвичай мені <laughs> нічого не подобається в сумочках, але завжди дивлюсь. Ні, не подобається мені. Спідничка? <coughs> Ой, кашля. Ну, такое що там.
Смерив помаду замазал.
Я не знаю, якщо ви берете міряти з собою реч, речі, то якось, ну, обережніше з ними поводитися. Оце тепер висить з чиюсь помадою, це ужас. Але маєчка мені, в принципі, сподобалась. Колір такий прикольний. А скільки коштує?
двісті тридцять.
двісті тридцять. Нормально, в принципі, ціна.
Пиши дикий щеков.
До кошельочків. Кошечки теж мені тут завжди не подобаються. Вони якісь абсолютно непрактичні. Кепочки також тут є такий, в принципі, непоганий вибір. Кепочок. Ага, ну да, конечно. Ой, вона така широка.
Е, якась вона дуже сильно велика на тебе чомусь. Я тільки звернула увагу, що тут так багато людей, сьогодні субота, і просто центр кипить людьми. Багато машин, на маці багато людей, в магазинах також багато людей. Прикол, конечно.
Пахне попкорном, я хочу в кіно. Задонатьте, пожалуйста, я хочу в кіно.
Так, ужас, такого не надо нас попрошайничать. Насправді набагато більше мені подобається дитячий відділ Вайкікі, аніж дорослий. Тут такі прикольні речі. Якісь маєчки такі з класними такими а, акцентними вирізами. Анімешки. Такі яскраві речі прикольні, дійсно. А в дорослому відділі вони якісь сірі, нецікаві. Ой, дивись, клас.
Диви, лимони які красиві.
Я б тут би і вдягалася, якби в них були розміри на мене. Клас.
Де вище?
Вище, конечно, вже виросла дівчинка. Вище мене вже ужас. Куда то годиться? Нікуди не годиться.
Let's go.
Там в примірочну така черга, ну, типу людей п'ятнадцять, якщо не більше. Навіть міряти нічого не хочеться, тому що доведеться чекати дуже багато. Дійсно, велика кількість людей. Хоча і примірочний там, типу, шість, напевно, тобто, ну, немало. Ну, і асортимент, як завжди, мене не особо е, надихає, коротше, не знаю. Привернула увагу ось ця рожева суконька. Можеш показати, будь ласка, поближче її? Ага. Легенька така, да? В принципі, непогано, вісімсот гривень коштує.
Не знаю, мне не очень.
Не очень тебе. Ну, це, ну, єдине таке, що яскраве тут висить, тому що поряд висить щось коричневе, там щось біле, ну, яскраво дійсно мало. А ось там ще висить топік, який я тут купила, до речі, замітила. Не покупайте, пожалуйста. А ще я не люблю речі з принтами, тому що вони дуже непрактичні. Типу, реально, мені здається, дві-три стірки, і оцей Мікі Маус перетвориться в щось не дуже гарне.
Тримай.
Що таке?
Щось, мне кажется, прикольно.
Що, топік?
Да.
Ні, мені не подобається.
Да? Ну ладно.
Він якийсь трошки якийсь пошитий.
Ты издалека посмотри.
Чудноватенько.
Издалека.
Здалека це недалеко відійти. Ось ця суконька мені приглянулася, така вона наче цікава, непогана. Тут такий є елемент, елемент чого? Гудзиків. Коротше, гудзики прикольно отак в полосочку в ряд вистрілились, мені нравиться. Скільки вона коштує?
тисяча двісті.
тисяча двісті. І з розрізом, до речі. Ну, в принципі, непогано. Мені ще сподобалось. Коротше, отаке бешена, м, бешена сукня така. Е, розцвіточка просто неймовірна якась. Настя зафукала, забікала, їй дуже не сподобалось. А мені, в принципі, сподобалось. Розцвітка, не знаю, що по крою, звісно, як воно сідає на фігуру, але, в принципі, те, що реально незвичне. Також я завжди в Вайкікі, там в Сінсей підходжу до е, розділу з всякими домашніми штучками. Приглянулися мені ось ці тарілочки. Як вони називаються, ці маленькі піалочки, так? Ну, мілашні. А Настюші сподобалась ось така чашечка. З такою дівчинкою і з стічем. А мені сподобалась ось ця чашечка, дуже гарна.
Это кто? Я их не знаю. Вы знаете этих людей, этот мультик? Я нет.
Я, в принципі, більш-менш, да, флінстоуни. Ну, в принципі, не особо щось цікаве з цієї сторони, може, з іншої щось гарніше є.
Ну, посмотри. Закрив глаз себе лаптем, вухом.
Ужас. І з новинок я помітила, тут є якась морська колекція.
Ти красиво таке.
Морські... Оце, оце сама гарніша тарілочка тут, обалдеть.
Подивіться, ось тут такі.
Ем, обережно треба з цим поводитись, воно все стекляне.
Красиво так.
Ні, це мені дуже подобається. Морська тематика.
Сюди подносики красиві.
Прикольно.
Все, міс.
Поднос, да. З лимончиками. З лимончиками, там якісь в'язані корзинки.
Ну все, подивись. Ракушняк.
Е, ракушка дуже гарна. сто сорок гривень коштує.
Це сюди якісь оливки насипать, я ненавижу оливки.
І прям як рибка. Любиш оливки? А я люблю оливки і маслини.
Дивіться, для попкорна.
А що ти думаєш, що для попкорну?
А для чего?
Що тут пишуть?
Пока для попкорну. Ну, блин, да.
Серйозно? Прикол.
А для чого ще можна цю штуку использовать?
Я такого не бачила, що продавали таке. В принципі, все, нічого цікавого нема. Ми прийшли в якийсь магазин в торговому центрі, ну, вже в іншому. Настя щось дивиться на якесь, на якусь порвану кофточку, хоче поміряти сукенку.
Такий дранчик красивий.
І тут такі пісні, те, що ми під них просто танцюємо. Турецькі.
І буде як селедка.
Як сельодочка, да? Ну нічого, поміряти можна. Я сподіваюся, вам чути. Реально, треки вообще приколдес. Турецькі. Все, Чикуля померила сукню. Разрез тут, конечно, вообще.
сімсот гривень коштує. Але воно реально з такої плотної тканини. І я думала, тут менший розріз, а він прям такий капець. Він дуже високий. В цьому магазинчику я вирішила поміряти такий сандаль. Боже, мене нога була в носки, трошки повідпечатувалась. Але не про це. Коротше, сандалетики такі міряю, сімсот двадцять гривень, боже, это люкс, девочки. Это люкс. Е, вернемося до сандалів. сімсот двадцять гривень коштує, це тридцять шостий розмір. Е, прикольно, я собі хочу на літо якісь сандаліки, от типу таких схожих, тому що в мене немає. У мене є тільки на високій, а, на високій підошві, вони там прям сантиметрів десять, я, ну, я вам показувала. Можливо, пам'ятаєте, коротше. Прикольно. Ну і звісно, як ми могли не прийти, не поїсти Макфлурі, Кіткат, шоколад. Як завжди, дуже смачно. Все, зараз поїмо морозиво і будемо їхати додому. Я вже так втомилась, до речі, у мене ножки болять. Хочу вже відпочити.
Бідолага, посиди.
Ага. Все, ми вже з Настюшею приїхали додому. Вже будемо вдома відпочивати. Ми находились, втомились, нагулялись. От, будемо відпочивати, дивитись ютубчик. <laughs> Я тут стою в такому класному кущі жасміна. Обалденний кущик, так пахне приємно. Клас. Дякую за перегляд, будь ласка. <laughs> Будь здорова! У нас тут з Настюшею манікюрний процес.
Ты не знаешь, я опять як святая Анастасия еще.
Да. Да. Ну і що?
Я уставший мастер маникюра. Но я пока не сильно устала.
Перероблю собі новенькі нігтики. Я сидю тут щось дивилась на ютубі, трошки працювала. Е, тільки що на буквально на три секунди нам виключили світ, Настя аж прозріла. В неї все працює, фрезер, витяжка, все працює, лампа, і воно раз і перестало.
Я думаю, в смысле? Я думала, це тройник дійшов туди, а воно вообще нічого не горить. Фрезер розключився, думаю, не поняла.
Ну, коротше, да. Світ вирубили, треба быстренько йти їсти і заряджати, тому що в мене ноут розряджений, а о десятій сьогодні виключать світло.
Сейчас будем...
А зараз о пів на дев'яту.
Сейчас будем срезать кутикулу.
Угу. Там за вікном сусіди кричать.
Приходьте до меня на маникюр. Хто хоче до меня на маникюр і живе в Кропивницькому, э, пишіть в комментариях.
Ага. Угу. Ага.
Платить мне миллион денег, и я сделаю.
Так, це все антиреклама, все. Всім пока. Дякую тобі за перегляд. Будь ласка, постав свій лайк. Якщо тобі не важко, напиши якийсь приємний коментар. Або неприємний, якщо тобі не сподобалось це відео. Буде цікаво почитати твою думку. Гарного тобі дня, бережи себе. Па-па.